Тут я хочу звернути увагу нашої аудиторії на ще один дуже прикметний напрямок. Напрямок прикордоння між нашою Сумщиною та Бєлгородською областю. За останній проміжок часу ми не так багато чуємо звісток звідти. Знаємо, що там знаходиться певний комплекс сил та засобів української армії, але так само ми знаємо про концентрацію ворожих сил та засобів на території Бєлгородської області Російської Федерації. Чи є вирогідність того, що ворог може атакувати на цій ділянці фронту, де зазвичай бойові дії не відбувалися? Я б такий би варіант не виключав би. А отже, нам є над чим працювати, в тому числі в питанні посилення інженерно-технічних споруд і на цій ділянці фронту. В принципі, оцінюючи ситуацію на полі бою, ми маємо розуміти, що є декілька кризових ділянок фронту. І окрім Сумщини, це Торецьк, Лиман, Константиновський напрямок, які так само потребують нашої прискіпливої уваги, бо саме там ворог, концентруючи свої зусилля, намагається докорінно змінити ситуацію на полі бою.